Всім відомо, що в Україні йде війна, ми воюємо з агресором, але чомусь столиця цієї цитаделі зла знаходиться на усіх зупинках, на усіх стовпах, в маршрутних таксі нашого міста. Хай хто хоче туди їхати, хай їде, шабаш і все, але оця ось назва, вона повинна зникнути взагалі з території нашого міста. Ми хочемо, щоб міська влада вжила відповідних заходів і не допустила наявності в даному випадку реклами перевезень до Мордору. Пропонуємо флешмоб і змити цю погань з території нашого міста.
А ЖД вокзал вы тоже будете перекрашивать, скажите, пожалуйста. Кто будет завтра стену эту мыть? Скажите, пожалуйста. По городу все бигборды, вот смотрите, зарисовывают, что он делает? Что это делается? Это нормально? Рекламодатель, здесь номер телефона, сайт, все написано. Вы ему испортили стекло.
Да.
Вы ему испортили. Почему? Мнение.
Перформанс не знищує рекламу, не знищує, вона все одно буде і відновлять, відмиють. У нас війна чи не війна? Коли ми хоронимо людей і ходимо із сім'ї і 2 роки допомагаємо, це одне.
Ми зробили краще нашим людям.
А коли ми дружимо із людьми, які нас убивають, возимо їх, виціловуємо їх в сраку, вибачаю.
Дуже багато людей, які напряму чи опосередковано мають відношення до загиблих. Вони не хочуть, щоб... Доброго дня.
Смотрите, ЖД вокзал обрисованный. Он одна камера, видно, кто обрисовал.
Ага.
Вот бигборд.
Скажіть, будь ласка, ви бачили, хто це робив?
Я лично не заснял, но я видел, что это только что здесь произошло. Это все снималось на камеру. А, один я бачу, да?
Так візьміть і помийте, як вам не подобається.
А ну що я буду мити? Дивіться, у мене руки не в краске.
Візьміть, мой, ви як ото Ющенко, ці руки нічого не крали.
Наша милиция лучше делом занималась. Не чіпайте, вони якраз.